Накипіло з Філіппом Диканем.
Час прямого вечірнього етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Так, мене звати Філіп Дикань, я ведучий цього вечірнього етеру. І ось цю веселу музику ви чуєте не просто так. Це, між, між іншим, танок двох танок пінгвінів. А чому він звучить? А тому, що а, буквально вчора, в цієї неділі, двадцять третього березня, відбулася прем'єра шкільного театру, театру школи номер шістдесят два, яка в П'ятихатках знаходиться, і називається ця вистава «Два пінгвіни». Ось саме цієї музики вона і розпочалася.
Penguins, attention! Penguins, begin!
Right flipper! Left flipper!
Right foot! Have you ever seen penguin dancing here?
Ну от. Поговоримо, поговоримо тепер детальніше про пінгвінів, чому саме така вистава, кому вона присвячена, про що вона, з режисером-постановником вистави «Два пінгвіни», він же вчитель історії школи номер шістдесят два Вадимом Гряником. Вадим, радий вас вітати в студії Радіо «Накипіло».
Добрий день, дуже приємно, Філіп.
І ученицею школи номер шістдесят два, яка також, не також, яка виконала роль у виставі «Два пінгвіни» Софії Сєрікової. Софія, радий вас також вітати в нашій студії.
Так, дякую.
Софія, кого ви зіграли там?
Я зіграла пінгвіна, старшого брата Пінга.
Одного з пінгвінів. А, брата, ви навіть брата грали. От так от.
Так.
Ух ти. А це перша ваша роль була в театрі цьому, ні?
Ні, це не перша роль.
Ви,
Я була, я була у всіх, абсолютно всіх виставах.
ви акторка з досвідом виходить вже, да?
Так.
А скільки вистав?
Сім.
Сім вистав, слухайте, нічого собі, ну серйозно. Я вам скажу, що не далеко, не у кожного молодого актора або акторки професійних театрів за плечима от, от така кількість вистав, а у вас уже всім. А мрієте про акторську кар'єру?
Так, я мріяла, я хотіла стати актором у майбутньому.
А чому хотіли і хочете, я думаю, зараз, так?
Ну, не знаю, я якось сумніваюсь, але хочу спробувати.
Ага. Ой, це, це добре, між іншим, що ви сумніваєтесь, але все ж таки е, випробовуєте себе. В якому ви класі, Софія?
Я у сьомому класі.
Сьомий клас. Ну, час, в принципі, є, дійсно. Якщо, якщо ви зрозумієте, що захопить вас, що це ваше, то ви, мабуть, поступите в якийсь виш на акторську, на акторський факультет, а може на режисерський, а може ви пограєте, зрозумієте, що ні, краще займатися чимось іншим, не знаю, комп'ютерними науками чи, чи історією, скажімо, і так далі. Да, здорово. Ну що ж, пане Вадиме, я вас вітаю з прем'єрою. А, як пройшла?
Дякую, все чудово, як завжди, повна зала, ну, імпровізована зала, бо ми мали раніше справжню актову залу зі сценою, але це було в головному корпусі нашого ліцею, да, з минулого року ми ліцей.
Е, але основний корпус знищено е, ще два роки тому.
Угу.
І тому тепер ми зробили таку імпровізовану сцену на першому поверсі нашої так званої молодшої школи. Ну і, власне, там і відбуваються наші вистави протягом двох останніх років.
А скільки взагалі театр існує?
А взагалі театр засновувався ще в дві тисячі сімнадцятому році, і спочатку це був театр класного колективу, я був класним керівником і проіснував до початку повномасштабного вторгнення. А навесні дві тисячі двадцять третього року, якраз двадцять дев'ятого березня ми вперше зібралися, от буде два роки невдовзі.
Поновили. Угу.
Так, і відтоді театр став загальношкільним колективом, а не одного класу. Ну, от, власне, з того часу два роки і працюємо.
Тобто діти різного віку грають, так? І вистави виходить, що для дітей різного віку.
Ем, ну, ми більше орієнтуємось на нашого глядача, на діток, а це здебільшого дошкільнята і початкова школа.
Угу.
Хоча дуже багато приходять дітей, які є однокласниками наших акторів. От. А в театрі у нас дітки, ну, зараз це сьомий, восьмий, дев'ятий клас.
Угу. Зрозумів. Е, які ви вистави, які ви п'єси, точніше, підбираєте? Що ставите на шкільній сцені?
Ну, це е, здебільшого така казкова класика, якщо можна так сказати. Це е, Чиполліно, те, з чого ми починали два роки тому.
Угу. Класика, класика, я б сказав, так.
Так, <laughs> от, е, це «Маленька відьма». От, е, зараз думаємо про те, щоб розпочати роботу над Незнайкою. Ну і, по-перше, ще раз довести, що Микола Носов все-таки український автор.
Ви саме першого Незнайку, звісно, ставите, я так думаю, да?
Звичайно.
Угу. А, до речі, кажуть, Незнайка українською мовою виходив свого часу, да?
Так, в оригіналі він виходив українською, да, а далі вже перекладали російською.
В оригіналі навіть українською. Угу. А Софія, а кого ви в Чиполліно грали? Якщо...
Я грала суничку.
Угу. І, і, і як вам?
Ну, перший раз мені було, звісно, страшно виходити на сцену, бачити стільки людей, але там на другий раз мені вже було все одно, я грала для себе.
Отак навіть, слухайте, яке зізнання чудове. Тут, да, здорово. Щодо того, що вам було лячно, ну, абсолютно вас розумію, будь-який актор все одно відчуває якийсь такий, знаєте, хвилювання, як мінімум, перед виходом на сцену. І навіть кажуть, що якщо актор не хвилюється, якщо йому байдуже, то ну, це, це значить, аби йому треба закінчувати з професією, або це поганий актор. Ну, це, це я далеко, далеко забігаю. А розкажіть, будь ласка, про цей, про цю виставу, пане Вадиме, «Два пінгвіни».
Е, ну, я вам скажу так, у нас є певна проблема е, в тому, що складно знайти виставу, п'єсу, е, яка була б розрахована на велику кількість акторів. Бо, власне, у нас на сьогоднішній день тринадцять акторів, було дев'ятнадцять, чисельність трошки зменшилась, але все одно п'єс на таку кількість акторів мало.
Угу.
А особливо ті, які є перекладені українською мовою, якщо це світова класика, ну, з цим проблема. Якщо сучасне, сучасна драматургія з'являється, є е, спеціалізовані такі сайти, але там розраховано на більш дорослий такий вік, вже дітей, ну, навіть не середньої, а старшої школи. І там вже така проблематика серйозна.
Угу.
Є одна вистава і одна п'єса, яка мені цікава, і трошки пізніше ми спробуємо з ними її поставити, але пізніше.
Ви ж знають ваші вихованці?
Я, ну, вони в загальних рисах, я їм казав про це, але, ну, там такі доволі складні питання піднімаються, тому трошки пізніше.
Угу. Угу.
Але проблема є, що з п'єсами.
Ну тут, да, дійсно, ви знаєте, я от, ви сказали, я почав згадувати і е, не скажу чесно, що я так буквально от слідкую за всім тим, що, що виходить, ну це все ж таки, що називається, дорослий театр насамперед. А якщо піднімають проблематику е, підліткову, то це так, це вже більш старший, старший вік, а от на школярів, дітей такого віку, ну якось, да, тому, тому дійсно класику брати приходиться, да?
Так.
Дитячою або не дитячою. Угу. Скільки тут задіяно акторів?
тринадцять акторів.
тринадцять акторів. Ой, яке число, слухайте.
Ну, у нас було п'ятнадцять, але змінюються життєві обставини у дітей, у родин, тому, власне, починали це, працювати над цією виставою п'ятнадцять акторів, але зрештою, а зрештою так, вчора виступали тринадцять акторів, у нас такий відбувся форс-мажор, у нас дівчинка, яка грала одну з головних ролей, захворіла за одну добу до вистави, і тому треба було швидко.
Ну, так буває. Ох. І вам довелося перекидувати роль, текст, так?
Так, і, да, і ті, ті, кому довелося грати інші ролі, швидко треба було вивчати, а тексту у головних героїв доволі багато було, тому це було так дуже-дуже швидко.
Ох, розподіляти. А про що, власне, ця, ця вистава? Розкажіть детальніше про неї. Що це за п'єса?
Це п'єса угорського автора Дюли Урбана.
Він пише про дружбу, він пише про дітей в образі тваринок. Ми робили і попередня наша вистава, так склали, що у нас і попередня вистава була е, за п'єсою, ну, казко, казкова розповідь. А Дюли Урбана було е, «Всі миші люблять сир». От колись один харківський дитячий театр ставили цю виставу до повномасштабного вторгнення. От, е, ну, от ми свою версію зробили. Е, про життєві обставини, в які потрапляють тваринки, які відносини між ними товариські, десь зрада, десь допомога. Ну, от, власне.
Е, Софію, скажіть, будь ласка, а е, чому вам подобається грати в театрі?
Ну, мені подобається грати в театрі, бо, ну, по-перше, я, ми зустрічаємось всі, я люблю цей час, проведений разом з друзями, там. Ну, і нам всім цікаво.
Ну, з друзями ж можна зустрічатися і поза школою, не обов'язково в театрі.
Ну, в театрі якось це особливо виходить.
Угу.
Я не знаю, це якісь інші емоції, відчуття.
І вам подобається репетирувати?
Ну, звісно, подобається.
Ну, ви знаєте, я не просто так е, питаю, бо це все ж таки труд, це, це праця дійсно, цей репетиційний процес, і не кожен його витримує. А часто, знаєте, буває таке уявлення, що, ну, якщо я вмію, наприклад, подавати текст, читати, передавати, якщо в мене є а, якісь артистичні здібності, то це легко. Вийшов відразу на сцену, легко так сказав, зіграв, а виявляється, що ні. От о, які у вас уявлення були, коли, коли ви вперше почали репетирувати?
Ну, я думала, просто буде треба вивчити текст і якось виразно це розказати, але потім я зрозуміла, що треба додавати якісь там рухи, дії, ще емоції, якісь там звуки, окрім тексту.
Ага. Угу.
Ну, і це воно виглядає так якось...
І, і щоб це ще природно виглядало, так?
Так.
І ва- вам подобається це?
Так, мені дуже подобається.
Угу. А кого вам більше, більш за все подобається грати?
Та,
Людей, тваринок я маю на увазі, ще когось таких, може.
ну, не знаю, мабуть, тваринок.
Угу.
Мені подобаються казки про них. І моя улюблена вистава була про мишей. Ми всі її дуже любимо і хочемо ще раз її поставити десь.
Оце якраз всі миші люблять сир, так?
Так.
Угу.
Її всі люблять, вона всім сподобалась.
А ви, Вадиме, ви е, повторюєте, до речі, вистави, або от зіграли і все, і над новою працюєте?
Ну от е, починають...
Театр однієї вистави, так би мовити, да?
Так, театр, театр прем'єри. А тільки з мишами нам а, вдалося а, ну, такі міні-гастролі здійснити. Ми виступали перед дітками, а, переселенцями з Куп'янщини а, в гуртожитку ХАІ, і нас запросили, і ми виступили перед дітками.
Угу.
І це була єдина вистава з усіх, які нами були поставлені, яку ми повторили.
Як сприйняли, до речі, дітки з Куп'янська цю виставу?
Чудово, чудово. І дітки, і їх батьки, ну, їм не вистачає, звичайно, емоцій, позитивних емоцій.
Угу.
Тому це така ковток був радості, приємних емоцій, посмішок, і діти були задоволені. Від найменших до доволі таких вже, ну, підлітків.
Угу. Софія, знов до вас хочу звернутися. А розкажіть, будь ласка, якщо можна, про роль оцього старшого пінгвіну. Який він, яким ви його, яким ви його зробили?
Ну, він був старший брат, і він якось рішучий був, рішучий, ніж Понг менший.
Угу.
Він завжди знав, що робити, він був дуже геніальний, і він там і визволив свого брата завдяки ньому.
Ого!
Брат його, знову були вони разом.
А що з братом сталося? Звідки він його визволив?
Оці у Пінга і Понга були друзі, вони були погані друзі, Хитрун та Шкідозубик. І оцей Хитрун Шкідозубик, вони якось обманули нас і взя- взяли Понга, ну, у полон так.
Ух ти. Вони також пінгвіни, да, оці друзі?
Ні, Хитрун був морж, а Шкідозубик рибапилка.
Ні? М.
І вони взяли, коли ми з Муньйо, це така тваринка в нас теж, ми її, ми познайомились з ним у Австралії. Коли ми подорожували, час, настав час стояти на вахті. І Понг був вахтовим. І ось він випадково так сталося, що він заснув, і Хитрун Шкідозубиком його викрали. І ось Пінг, така в нього ідея з'явилася, і він його визволив. І вони всі разом повернулись додому.
Слухайте, здорово. Мені подобається, я б хотів би подивитися, чесно скажу вам. А Софію, а ви, ви його робили, ну от ви сказали, який він, він, він геніальний, рішучий і так далі. А тобто у нього були якісь певні особливості характеру, поведінки, да? А як він говорив?
Не знаю, він був... Він не був якимось особливим, він був як звичайна дитина.
А, ну, ви, ви робили якийсь голос, змінювали, наприклад? Ви ж не своїм, мабуть, голосом його грали?
Ну, трошки там було дитячого голосу, я його змінювала.
Чи три? А, дитячого саме. Ага.
Так.
Я думав, може, ви його робили таким, знаєте, більш старшим, щоб він виглядав, ні?
Ну, ні, не знаю, просто дитячий.
Не покажете? Не покажете зараз?
Ну, отак от, а там у нього була фраза. Яка в нього була фраза? Ну,
Я вас розумію, між іншим, коли починаєш отак от говорити про вистави, де ти, де ти сам був, я чомусь забувається текст, це, це точно, знаєте, коли так просиш, а ну-ка, згадай що-небудь, і ти бац, і да. <laughs>
ну, була фраза «ну, добре, ходімо», і я її отак казала.
Угу.
«Ну, добре, ходімо». Отак от якось.
Ага. Зрозумів, зрозумів. Так, Вадиме, скажіть, будь ласка, от ви вчора зіграли прем'єру, може ви будете десь показувати цю виставу?
Ну, у нас е, немає таких поки що варіантів, де б ми могли це, окрім нашого ліцею, презентувати.
Не домовлялися ні з ким, бо є, в принципі ж, місця, небезпечні місця, де можна, можна грати, де дорослі, так би мовити, театри дають вистави.
От. Я намагався, е, коли ми мишей зіграли, я, в мене була думка зробити це в метрошколі.
Угу.
От, але вийти на е, метрошколу на станції метро «Університет» не виходить, там гарний, гарна актова зала.
Mm.
От, нам показали приміщення на Академіка Павлова, але там, ну, незручно. От, а так поки що більше в нас контактів е, не вдалося. Можливо, можливо, в перспективі цього б дуже хотілося.
Ой, дуже хочеться, щоб вийшли якось, да, поза, поза школу, чесно кажучи.
Дуже хочеться.
Вадиме, а чому ви, власне, вирішили, от скільки виходить, вісім років, да, майже вісім років у школі запровадити театр?
Ну, по-перше, мені як класному керівнику хотілося якомога більше зробити для дітей, а ще тоді в дві тисячі сімнадцятому році, тому ми робили максимально багато. Ми робили і театр, ми робили і музикальну групу,
Ух.
ми робили безліч туристичних поїздок. От, ну, звичайно, що з початком повномасштабного вторгнення, ну, власне, театр – це те, що вдалося найшвидше відновити.
Угу.
От. Ну і взагалі, я люблю театр все своє життя.
Ну, це я розумію.
От, я мав невеличкий досвід гри в університетському театрі на першому курсі.
<laughs>
Тоді присвячувалося це двохсотліттю університету. І вистава була присвячена Василю Назаровичу Каразіну.
Угу.
От, я тоді грав слідчого.
От, але, власне, ми зіграли на головній сцені університету, ми зіграли е, один раз цю виставу, і на цьому театр університетський зник.
Ух. Ага, тимчасово він виявився. Ну, бо бачите, в часи, коли я навчався, в дев'яностих також, не також, а не було театру.
Так.
А мені дуже хотілося, щоб, щоб відбувся він. Ну, в мене трішки по-іншому, по-інакшому склалося все, все це. Е, е, ну, я так розумію, що е, як в будь-якому театрі, коли виходить одна вистава, майже відразу починається робота вже над, над іншою прем'єрою, так?
Так, ми сьогодні о чотирнадцятій, ну, після чотирнадцятої збираємось і починаємо читати наступний сценарій.
Угу. Що це за п'єса?
Е, ну, от хочемо, хочу спробувати, сьогодні почитаємо Носова.
Ага, от саме якраз Незнайко.
Так.
Угу. Е, діти охоче беруть участь в театрі вашому?
А, допоки режисер не кричить. <laughs> Хоче. От, але, ну, звичайно.
Як тільки відразу, да. Угу.
Звичайно, різні ситуації бувають, і, але ми знаходимо спільну мову. Врешті-решт, ми всі розуміємо, що наша задача зробити справу до кінця і зробити її якісно, і так, щоб це було і всім учасникам цікаво, і глядачам цікаво. От, е, от намагаємось знаходити спільну мову.
Слухай, здорово, просто, просто неймовірно здорово. Я дуже вам вдячний. А дуже хочеться подивитися виставу. Я сподіваюся, що все-таки буде, принаймні бажаю вам від щирого серця, щоб була можливість десь поза школою, тут, може, навіть в, в центрі, десь в середмісті, бо є де це, це робити, щоб ви знайшли спільну мову з людьми, які відповідають за ці місця, будемо так казати, щоб якомога більше людей подивилися вашу виставу. Софія, ну а вам, поки, поки у вас є ще бажання бути акторкою, не закінчилося воно, бажаю багато ще цікавих ролей, звісно.
Дуже дякую.
Дякую дуже. Нагадаю, що говорили ми про прем'єру театру школи номер шістдесят два, який називається, між іншим, тридцять три корови.
Дякую.
Я забув сказати назву, оголосити тридцять три корови. Отака от назва з відомої дитячої, між іншим, пісеньки. І вистава була, вистава називалася «Два пінгвіни». Вона в неділю відбулася двадцять третього березня, от буквально по свіжих слідах, що називається, у мене в гостях Вадим Гряник, вчитель історії школи номер шістдесят два, він же режисер-постановник цієї вистави «Два пінгвіни», та й взагалі всіх вистав театру тридцять три корови, і учениця цієї школи номер шістдесят два і виконавиця ролі старшого пінгвіна у виставі «Два пінгвіни» Софія Сєрікова.
Зараз у нас буде невеличка музична пауза, і потім ми продовжимо. А ось, ну, <laughs> на честь «Ні дня без Бітлз» це називається. Сьогодні також вони будуть, але буде рідкісний запис, між іншим. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році компанія Capitol Records випустила альбоми, альбом, міні такий альбом Бітлів з рідкісними записами Penny Lane, але найголовніше, що там були німецькомовні версії дуже-дуже відомих пісень, хітів Beatles She Loves You і I Wanna Hold Your Hand. І от саме She Loves You німецькою мовою, яка німецькою звучить Sie liebt dich, ми з вами і почуємо, а потім повернемося знову до розмови в цій студії вже на іншу тему.